Доброго вечора. А скажіть, будь ласка, чому ви не реагуєте на те, що на пішохідному переході стоять автомобілі?
Бачите, що я забезпечую безпеку руху своїх делегацій.
Ну, забезпечуйте, людям нема куди перейти, машини на пішохідному переході.
Зараз, зараз вони зреагують.
Ну, я хочу на це, хочу це бачити. Яка буде реакція? Ось так реагує наша міліція на те, що пішохідний перехід заповнений автомобілями. Обіцяли, зреагують. Номерний знак є.
Я не разу не була, ні для що там.